Доброго дня, дорогі шановні люди, слава Ісусу Христу, мир вам! Не хвилюйтеся, я нічого не прошу, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я бажаю вам миру, добра і радості. Найперше, я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні, до молитви за наших захисників і захисниць. Вони потребують наших молитов. Но також я хочу сказати вам радісну звістку, Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа, на спасіння кожному, хто вірує. Дорогі люди, прийде той час, коли всі ми помремо. Жодна людина цього не уникне. В Біблії написано, що як людям належить один раз померти, а потім суд. Кожний проживе стільки, скільки Бог йому призначив. Но буде воскресіння мертвих. І незалежно від того, чи хтось вірить це, чи не вірить, цього теж не уникне. Но куди Бог нас пошле після воскресіння, коли буде воскресіння мертвих? Дайте собі щиру відповідь, на що ми заслуговуємо, на рай чи на пекло? Біблія чітко говорить, що всі люди є грішні. Чи більше, чи менше, але ми щодня робимо той чи інший гріх. Чи то в думках, чи в словах, чи в ділах. Но Бог є суддя справедливий. Бог буде судити людей за гріхи. Розплата за гріх смерть. Це вічна розлука з Богом. Но є добра новина, що дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Оскільки ми є грішні і не можемо себе спасти, то Бог послав свого Сина Ісуса Христа, щоб спасти нас. Яким чином? Чином тим, що Ісус Христос, Він заплатив за людей. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи. Господь Ісус, Він воскрес ради нашого оправдання. І тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо прийти до Бога, попросити прощення, і Бог нас простить. Не по нашим ділам. Все, що людина посіє, те і пожне. Ми будемо відповідати і за погані діла, і Бог нам згадає і добрі справи. Но тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути спасені. Тому що Ісус Христос за нас заплатив. І Слово Боже каже, хто вірить в Сина Божого, той має життя вічне. Хто не вірує в Сина Божого, життя не побачить, а гнів Божий на нім пробуває. Щоби нам спастися від будучого Божого гніву, від вічних мук і страждань пекла, людям потрібно покаятися в своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, задумайтесь над вічністю, задумайтесь, де ваша душа буде після того, коли буде воскресіння мертвих. Віруйте в Господа Ісуса Христа, прийміть цей дар, дар Божий життя вічне, прийміть любов Христа, Бог любить вас і спасетеся. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Моліться також за Україну, за мир в Україні, за наших захисників і захисниць, щоб Бог їх там беріг, поки вони оберігають нашу землю. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Гарного вам дня!